Алілуя, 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 алілуя. Я путь, істина і життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Хай не тривожиться ваше серце. Віруйте в Бога, віруйте й у мене. В домі мого Отця багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам: іду напоготовити вам місце, і коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь. Ісус до нього: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали, відтепер знаєте його і бачили. А Филип йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже до нього Ісус, а ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. А коли ні, то з самих діл вірте. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що я їх роблю, а й більше від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні хочу зосередитись на другому читанні з послання святого апостола Петра, де він порівнює християн, тобто тих людей, які навернулися до віри в Ісуса Христа і юдеїв, які залишилися тверді і залишилися при своїй вірі. І навіть тоді, коли всі писання говорять про те, що Ісус дійсно був Сином Божим, вони вирішили зробити щось набагато гірше, ніж зробили до того. Тому що вони знищили всю біблійну традицію, яку до цього мав Ізраїль. Вони відкинули всі книги, крім Тори. Вони відкинули все святе Писання, щоб залишитися вірним собі, щоб їхня гордість не була принижена, щоб не визнати свою помилку, не упокоритись. І дуже часто людина може так робити навіть в сучасному світі, тому що замість того, щоб визнати свою помилку, шукає різних причин, шукає когось винного. І робить все необхідне для того, щоб якось підтвердити ці слова, шукаючи якісь аргументи там, де їх немає, шукаючи чогось, що може цю гордість підживити. І сьогодні ми бачимо і вшановуємо подію Вознесіння Марії, взяття Марії до неба. Хтось з отців церкви сказав, що якби Ісус не взяв Марію до неба з тілом і душею, то він був би поганим сином. Не пам'ятаю, хто це сказав, але, як бачимо, Ісус був добрим сином. Ця подія показує нам, що істинною дорогою, якою має йти кожен християнин, це покора. Покора і довіра до Бога. І цим прикладом була Марія, тому що в Євангелії, якщо звернути увагу, то можна знайти тільки декілька її слів, це «вина не мають і робіть все, що він вам скаже». Але ця її тиха дія спонукає нас до того, що ми її дуже сильно шановуємо, дуже сильно прибігаємо до неї в своїх молитвах і маємо дуже велику набожність до неї, заносимо перед нею свої молитви для того, щоб вона показувала нам дорогу, для того, щоб вона заносила ці молитви до свого сина, тому що кого ж буде син слухати, як не свою маму. І сьогодні, можливо, варто задуматись над тим, що ми заносимо через руки Марії до Ісуса. Чи ми хочемо занести свою гордість, якісь свої бажання, свої плани, чи хочемо дійсно їй довіритись і віднести з покорою ці благання, які ми маємо, і прийняти те, що нам хоче Бог. Отець.
Бог заплать Ойче за науку, дякуємо сердечні, кохані любі в Христі. Сьогодні прекрасне свято, свято урочисте, <clears throat> коли ми бачимо, навіть би так сказав, відлуння Хресної дороги, четвертого стояння, коли Ісус зустрічається з матір'ю, там не було жодних слів. Там Марія дивилась на свого сина, і Ісус Христос в її погляді так багато чого прочитав. Це була єдина найкраща підтримка його під час хресної дороги. І багато таких моментів Ісус помічав відношення до своєї матері. 12 років, коли залишається в храмі, Костюл в своїй традиції каже, що загубився в храмі. Загубився. Це таке навіть непорівняльне, нелогічне, неправильне назва, бо як можна загубитися Богові в храмі? Він може загубитися на вулиці, в селі, в місті, на ринку, на базарі, в магазині, десь в кооперації, але це його дім. Так, щоб це зрозуміти, мою думку, хочу сказати, так як одного разу приїхали люди там по справах до парафії, у нас був дуже такий набожний святий священник, його найчастіше або дуже рідко можна було не побачити в храмі, найчастіше він завжди молився в храмі. І люди, коли приїхали щось там порішати, свої справи, прийшли і питають, а де ксьондз? Ми вже і на кухні були, і на господарстві, і в гаражі, і на город ходили. І каже, там хтось з прислужників костьола каже, а в костілі були? Ну ще ні, то йдіть подивіться. І вони були здивовані, що в костілі, так? І цей чоловік, який прислуговував, каже, так ви почніть з костьола шукати. І так чисто по-людськи свята Матінка Божа і святий Йосиф шукали в родичів, в знайомих Ісуса. Коли зустрілися з ним в храмі, перше питання, що ти нам зробив? Ісус теж здивований, чого ви мене шукали? Тобто я не загубився. Шукають когось, хто загубився, і шукають щось, що загублене. Але не можна шукати чогось, хто не загубив. Ми не можемо зараз шукати там, не знаю, ксьондза діакона, чи Віталіка, чи там Олександра, чи Наташку, там Зорянку, Янусю. Ну як ми їх можемо шукати, як вони біля нас? Але чому традиція церкви каже про загублення Ісуса? Тому що Він не загубився, це Його загубили в храмі. Це наступна подія. Потім цікава зустріч, один з перших отців церкви пояснюють це місце в Євангелії, де Марія приходить з родичами, двоєрідні, троєрідні брати приходять до Ісуса, бо десь там чули, що про нього по-різному кажуть, хтось там незадоволений з ним, навіть чули, як говорили, що Ісус силою злого духа диявола викидає з людей, Вельзевулом називали, і Марія йде як мама до нього, щоб підтримати, що може його забрати, може взяти його трошки на канікули додому, і він не виходить. Не виходить, показує рукою на цих слухачів своїх і каже: ось моя мама, тато, сестра, брат. І цей коментатор біблійний каже, це була зустріч Ісуса з Марією, тому що вони зустрілись. Хочу сказати, що ми, коли тут перебуваємо на реколекціях, коли думаємо про своїх батьків, думаємо про своїх дітей, ну, наприклад, тут, вибачте за те, що я без предупреждення, наприклад, Наташка і Віталік мають теж батьків, скажімо, хоча когось там живого, ну і мають сина вдома, так? Тобто і одно, і друге пасує. І тепер ця думка, що вони, будучи зараз, наприклад, в Гвоздаві на службі Божій, одну думку мають, що там тато, мама, а друга думка, що там синочок. І ця думка, це розстояння, цей проміжок називається небом. Тому що ви в цей момент тільки в розумінні неба можете сказати, що ми є разом. Бо можна сидіти один біля другого і взагалі не цікавитись. Наприклад, хтось їде поїздом, хтось їде автобусом, хтось в магазині чекає в черзі. Є багато людей біля вас, і вони взагалі ніц до вас не мають, взагалі жодного відношення. А хтось може бути дуже далеко і, наприклад, ви в серці його маєте як когось найкоханшого. І, власне, це небо. Небо, воно сталося для Марії сповненням очікування Ісуса Христа. Сьогодні ми святкуємо це гарне відношення Ісуса до Марії і Марії до Ісуса. Я вам часто згадую, як мене в дитинстві вчили ружанець молитися, ці польські молитви, віршики. Сьогодні теж вам скажу цю вставочку до ружанця, як вона звучить, і скоментую. Відносно до таємниці Внебовзяття Матінки Божої. Już jesteś, Panno, w niebie posadzona, nad wszystkie chóry anielskie wzniesiona. Nagrodził Ci Syn pracę Twoje wielkie i trudy wszelkie. І там є сказано, що Господь винагородив. Ми не можемо батькам винагородити те, що вони нам роблять, навіть якщо я буду найкращим синочком своєї мами. Але Богові це вдалося. І небо – це є сповнення вдячності, так як Свята Євхаристія. Це єдина вдячність на землі, Бо кожне слово дякую, спасіба, там данкешон, ще там щось всяке, да? Мерсі, грація, як би ми там не звали, це слово – це спроба вдячності. А от служба Божа, Євхаристія, це є вдячність, до якої вже нічого не можна додати. І тому церква взяла цю грецьку назву на літургію, сповнення вдячності. В нас одна парафіянка з Броварів, така Іринка Боравська, вийшла заміж за грека, там же є в Греції. І коли вони приїжджали з родиною до нас, такий був нюанс цікавий. Ми там вгощаємо його, це Йоанніс, її чоловік, такий культурний хлопчина. І ми щось там ходимо, то чай, то праніки, то бутерброди, якась булочка. І він раз, другий раз там Євхаристо, Євхаристо, і я так не знаю, що він хоче, і кажу до цієї Іринки, що може йому мшу святу відправити? А вона каже, ойче, це ж дякую по-грецьки. Ну ви ж ксьондз, що ви не знаєте Євхаристо. Так, і власне, це церква взяла цю назву, що більшої вдячності немає. І це є найважніше, так? Найважніше на світі. Якщо хочеш комусь подякувати, молись за нього на службі Божій. Це є небо на землі. І такий останній приклад <clears throat> розповідав мені один священник про свого товариша, друга священника, який, наскільки я пам'ятаю, напевно, це був він з Прибалтики. Була така ситуація, коли чоловік займався взагалі шпекулянством, бізнесом, продавав м'ясо, там, купував свині, переробляв, продавав на базарі. І одна його сусідка бігла бігом до костьола, але заходить на цей ринок зраненька ще і каже, я не взяла гроші з собою, але якщо можеш, вріж мені там якийсь кусок м'яса, бо в мене гості, я тобі потім віддам. Він каже, де гарантія, що ти віддаш? Так, всі позичають, всі записуються. І вона каже, то я за тебе мшу святу закажу. Ну, то як сам хочеш, бо я ж верталася, то поговоримо. Ну і вона пішла до ксьондза, а ще є такі звичаї в багатьох парафіях, як замовляєш службу Божу, то ксьондз на образіку пише інтенцію, коли вона буде відправлена, і дає людині, щоб не забути. Так, така як типа квитанції побожної. Ось, і вона йде через цей базар додому і каже, слухай, заказала мшу святу за тебе, давай, зваж мені. А він каже, інтересно, каже, що це за вартість? І бере цей образок, а ще такі були ваги Терези, такі дві гусочки намальовані, важили ці то старінне. І він цей образочок ставить на одну сторону, а кусочок м'яска такого маленького ріже на другу сторону, кидає. Каже, зараз подивимося, що воно варте, чи воно, скільки воно важить, та твоя мша свята.
І цей врізав кусочок, воно не рухається. Бере більше, не рухається, бере ще більше, якусь ногу кинув, вже зо злості люди в очереді стоять, бере якусь там цілу литку, бо буду туди, воно не рухається. Він вже пробує підкручувати, може десь заклинило. А вона каже, і ще ти сядь, і воно не переважить, бо це така велика вага мші святої. І він віддав це м'ясо, каже, все добре, я вже все поняв, забирай, не треба мені грошей. І після якогось часу став священником. Каже, що це для нього такий був знак, що немає більшої вартості на службі Божій, ну, як служба Божа. Тому, наприклад, Ісус сьогодні бере маму свою до неба. Я його розумію, може не трошки, але багато. Напевно, ви теж знаєте, що я дуже люблю свою маму, якби був Ісусом Христом, зробив би те саме. Але стараюся на землі їй це небо робити, щоб вона себе гарно відчувала при мені. Це є дуже важливо. Це є четверта заповідь, це є небо тут на землі. І сьогодні Матінка Божа, так насправді, а це багато людей святих, які мали видіння Боже, Матінки Божої, кажуть, що вона завжди стоїть так якби опліч священника. Опліч священника багато під час служби Божої, багато з цих візіонерів святих каже, що вона так якби чуть-чуть з лівого рамена стоїть, як ксьондз посередині, то Матінка Божа чуть-чуть збоку і прислуговує. Вона є та, котра є в Євхаристії зі своїми дітьми. Тому сьогодні дуже прекрасне свято, воно не тільки Марійне, воно таке теж Христосове, тому що ми бачимо ці відношення. Без цього відношення не було би неба. Так? І ці відносини, вони дуже важливі. Тому сьогодні варто звернути увагу на те, ким є для мене Марія, як я розумію Ісуса Христа, і чи я спроможний, чи я спроможна сьогодні таке небо зробити в своєму серці, щоб Ісус прийшов за мамою, взяв її за ручку і казав, а тепер підемо там, не знаю, до Лаврентія, до Колі, до Саші, до Валі, ходи, я, мамуся, тебе забрав, бо там є дуже добре. Ось постараємося сьогодні при нагоді служби Божої, адорації, зробити наскільки можна своє серце небом, щоб Ісус Матінку Божу впровадив теж до нашого серця. Амен.